Моя. Япона мать, сімсот тридцять п'ять этих. Ни хрена себе. ІС два М. Я такого щось не помню. Ну,
Muoviamoci!
дві арти. Я його реально хочу викачати, як і того продати стежку. Ух ти.
Bersaglio acquisito! Questo è rimbalzato!
Сука, писец. Вы что там прикалываетесь на? Я пана мать.
Li abbiamo danneggiati! Serbatoio nemico colpito!
Япона мать с котом.
Bersaglio acquisito! L'abbiamo preso!
Centrato! Abbiamo un cingolo danneggiato! Corazzato nemico distrutto! Bersaglio acquisito! Dov'è andato? Bersaglio acquisito! Preso!
Де та сань?
Pronti al fuoco! L'abbiamo preso! Cingolo colpito! Corazzato nemico danneggiato! Veicolo nemico distrutto!
Не, ну конечно. Блин, ну так не каждый може. Охренеть, знаете, ёпта. По ХП ми проігруємо дуже. Я ж при смерті.
Bersaglio acquisito! Cerchiamo un altro bersaglio!
Єпона мать. Де наші арти?
Пиздец сейчас нам.
Li abbiamo danneggiati! Li abbiamo appena graffiati!
Сука. Все.
Questo è rimbalzato! Abbiamo perso un cingolo, siamo fermi!
А, сука.
Corazzato nemico danneggiato! Cingolo sistemato, muoversi! Corazzato nemico distrutto!
Охренеть, япона мать, вот это я имба. Офигеть, народ. <clears throat> Чесно, я аж проснувся. Фух, блин, ну народ, <clears throat> я його даже жалко продавати. І може і не продам із-за цього, чесно. Ну ви глянь, який він еті. І він такий якийсь весь рикошетний. Вон мене били, били, як то кажуть, били, били, а і не добили. Типа то. Очешуеть. Чесно, народ, я охреневший. Мать бы его, ты шо? Ой-ё. Деталь. То потом давай поставим. Офигеть. Так, встановити. Давайте встановимо на нашу піте. Вон такі турбо. А вона, бачите, вона і не крутиться нормально. Ну, ви поняли, короче. Єпона мать, охренеть. Ну, дивіться. Давайте почитаємо. Це ця. Ну, наша. Ну, сімсот п'ятдесят три набив. дев'ять тисяч чистими, як не крути. Ну, я був, блін, извини, з этими титаніками, то, ну, ви поняли. Я вважаю, я неплохо зіграв ці. Але значно цікавіше я зіграв оцим. Тут вообще, гля, ви Так, подожди. Охренеть. Жесть. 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 Это, то я надо буде відос такий зробити окремий. Вирізати. Ну, это писец, народ. Як на мене, ну, конечно, ми застосуємо йому. А, ну, блін. Офигеть. Значить, так, стрілець, костолом. Так, це у нас заговорений. Дуелянт. Вогонь на враження. Боєць. Сталева стіна. Спартанець. І перша, перша А була вообще, по-моєму, ніякої. Да, ну ладно. п'ятдесят п'ять тисяч дали. Короче, а так это самое. Ну, короче, м, почти двадцать восемь тысяч получается. Командный результат, конечно же, топ один, причем охренительно красиво и, ну, зовсім непоганий бій. Дві з половиною, дві п'ятсот двадцять набив на ньому. Офигеть. І це, кстати, не мастер. Ну, пофігу. Тобто я ще й вижив. Офигеть. А ну ж скільки тобі опитів надо, чуй. Чудо ти в пер'ях. п'ятдесят п'ять вісімсот, то есть, ну, скажімо так, вообще понти осталось. Ну, я його продавати після такого, він, він реально, ну, ну, показав себе, ві- на відміну від тигра, він показав себе, ну, дуже непогано, я вам скажу. І причому тут же ж і екіпаж хреновий, ну, ви поняли. Короче, що тут? Блін, скритність двісті сімдесят шість, нічого себе. Тут навіть не докачані челіки. Тобто, ну ви поняли. І тільки ця у нас Каріна Зиміна, вона доволі таки, ну, моднява тёлка. Короче, що, етап двадцять три. Охереть. Короче, ви бачите самі. Тобто, етап двадцять три. Я задоволений. Тут, тут навіть, ну, і ради такого випадку, ну, які нахрен пряники, ви чо? Так, а ну, давайте зробимо так. Камуфляжа у нас, наверное, да, тут три.
Ага. Понятно. Значить, два Д стилі. Давайте щось йому нормальне одягнемо, а то таке. Ну, він о, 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 те саме. Ну, такий буде, да, наверное, покраще ж. Заслужений. А, кстати, ось можна этот одіть. Він теж непоганий. Ну як. Давайте хай цей буде. Їх два, кстати, в мене. Отаких одинакових було. Ну, тобто вони є, вони десь на танках. Значить так, народ, я реально аж проснувся без базара. І дивіться, що ми будемо, значить, гратися. Що? А ми візьмемо якусь там преміум П Т. Або мені нравиться ще этот. Та є у мене чим погратись. Ну, короче, народ, я в шокі, ну скільки набить, ти чо? Це зовсім непогано. І да, по американським же ж П Т я зробив квест. Зовсім зробив. У нас этих ікс три не лишилось.